За цим планом побудуємо ми вежу і гігантський шоколадний круглий м'яч.
Величезний, неймовірне, гарне йо-йо.
З цими планами не буде в нас невдач.
В нас є плани, грандіозні плани. Вони підходять для кожного і всіх. Щоб зробити дивного ссавця на Валентинів день серця, собаку із букетом штучних бліх.
Бо в нас є плани, правильні плани. Ми кожну мрію втілимо свою. Хочеш крила з водним двигуном або матрас подвійним дном, я навіть неможливе все зроблю.
Бо в нас є плани, плани, геніальні плани.
Кожну мрію втілимо,
Кожен день новий план.
П'ятий, шостий, все це дуже просто. Я навіть наші плани зроблю. Ще ніколи вони нас не підвели. Бери цвяхи, молотки, каністри, гайки і приготуй бетон, бо планів цілий вагон, роботи не початий край.
А він був більше, коли ми співали.
Ці дві лінії означають фут чи дюйм.